Програму створено за підтримки Укргазбанку.
В ефірі «Національний актив» – проект про потенціал ефективної української економіки та людей, які його реалізують. У цьому випуску ми розкажемо про капітальне оновлення українських міст, де візьмуть гроші на енергозбереження та інфраструктуру. Чи вистачить Україні для покриття потреб у паливі власного видобутку газу? І чи готові до економії ресурсів вітчизняні підприємства? Життєздатність міської інфраструктури, енергозбереження та екологічність – на все це українським містам потрібні капітальні інвестиції, нові фінансові інструменти. В Україні вже діє близько двадцяти програм від міжнародних організацій, донорів та банків. Наскільки таке фінансування реальне та доступне муніципалітетам, подивимося далі.
Чернігів поступово наближається до нового формату українського міста – енергоефективного та екологічно чистого. Тут втілюють власний план сталого розвитку до дві тисячі двадцять третього року. І це не формальний документ для чиновників, це експертна стратегія, що відображає реальні процеси у місті і має чіткі цілі. Наприклад, для Чернігова вони такі. Стратегічна ціль номер один – конкурентноспроможне та інноваційне місто. Ціль номер два – розвиток житлово-комунального господарства та інфраструктури, насамперед підвищення енергоефективності. Стратегічна ціль номер три – розвиток людського потенціалу. І четвертий пріоритет – розвиток туризму. Чітке планування як у бізнесі дає можливість залучати інвестиції на енергоефективні проекти та оновлювати міську інфраструктуру. Сталий розвиток українських міст підтримують західні партнери. З дві тисячі тринадцятого в Україні за цим напрямком працює Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді.
Technical assistance for multiple cities to develop and uh, adopt uh, so-called sustainable energy action plans.
Ми надали технічну підтримку муніципалітетам для впровадження планів дій сталого енергетичного розвитку. У сімнадцяти містах вони вже готові, ще низка завершить роботу протягом місяця.
In uh, seventeen cities, they are ready already, and two more cities are coming in nearest months.
Такий план дій – це можливість для муніципалітетів зробити свої енергоефективні проекти більш успішними, а банку дозволяє обрати, який саме проект він хоче прокредитувати.
And these sustainable energy action plans, they are the plans.
Одним з таких потужних кредиторів стане державний «Укргазбанк». Наміри тісно працювати з ю ес ей ай ді на розбудову енергоефективних муніципалітетів закріпили меморандумом.
Та робота велика, яка проведена була ю ес ей ді по моніторингу е, комунальних підприємств, по проведенню енергетичного аудиту і виявленню можливих потенційних проєктів, вона є для нас надзвичайно важливим підґрунтям, фундаментом для реалізації цих проєктів.
Ukrgazbank is the first national bank with whom we are signing the memorandum of partnership.
Укргазбанк – перший державний банк, з яким ми укладаємо меморандум про партнерство. Послуги державного банку для українських підприємств і муніципалітетів, я вважаю, будуть більш доступними, ніж у деяких випадках вимоги міжнародних організацій.
I'm very much happy about this because National Bank for Ukrainian enterprises and Ukrainian
Експерти визнають, комунальний сектор має свої особливості. З одного боку – хронічне безгрошів'я, з іншого – великий простір для роботи.
Потенціал енергоефективності в комунальній сфері нашої держави чотири мільярди євро. Впевнений, що ця цифра ще доволі занижена.
Муніципальний сектор, він дуже специфічний. І необхідно, щоб така фінансова установа розуміла як технічну сторону проєктів, так і специфіку їх впровадження.
За підрахунками фахівців, тільки на зовнішні інженерні мережі припадає третина витрат. Справжні ж енергоненажери – будівлі, збудовані у п'ятдесятих роках минулого сторіччя. Таких понад двадцять п'ять з половиною тисяч.
В першу чергу це сфера теплопостачання в містах, це сфера житлового сектору, ну і, власне, водовідведення, водопостачання, очистка і так далі. Виключно утепливши, замінивши на більш енергоефективне обладнання, ми просто за рахунок економії повністю окупимо ці проекти.
Кредитування енергоефективних та зелених проєктів – один з пріоритетів Укргазбанку як провідного екобанку країни. Лише торік установа скерувала на такі проекти три з половиною мільярди гривень.
Що більший муніципальний проект, тим більше грошей треба на його реалізацію, і тривати вона може роками. Цю проблематику ілюструє історія Бортницької станції аерації. Від неї залежить якісне водопостачання всього Києва.
Бортницька станція аерації – єдиний комплекс очисних споруд, через який проходять стічні води Києва та кількох міст області.
Мы на самом деле чистим то, что город генерит в процессе своей жизнедеятельности.
Ось так виглядає підземне життя столиці. Десятки кілометрів труб, в яких вирує життя бактерій, вибухонебезпечних.
Если идет вода по канализации, газы выделяются вверх и уходят в более выш- высокий участок коллектора. Но, как вы понимаете, мы не можем углубляться до ядра Земли, поэтому на определенном участке ставится насосная станция.
Це для того, щоб бомба не здетонувала. Запобіжник – це тридцять три насосні станції, яким вже кілька десятків років. Не молодша за них і сама Бортницька станція аерації.
Станция уже полностью устарела, как морально, так и физически.
Найстарішу насосну станцію вже не реанімувати, проте вона досі працює. Щодня тут приймають до мільйона стоків, хоча проектна потужність чи не вдвічі більша. Розрахована станція також на очищення стоків за трьома показниками.
Прошло пятьдесят лет, станция не изменилась.
Но на сегодняшний день у нас идет контроль по шестнадцати показателям.
Клопоту додають фосфати та нітрати, які входять до складу синтетичних засобів. Очищувати стоки дедалі важче, кажуть на Бортничах, і винні в цьому самі кияни. Мовляв, заощаджуючи воду, концентрація миючих засобів збільшується в рази. Уся очищена вода потрапляє назад в Дніпро, та керівництво певне, річку не засмічують.
Эта вода э, хуже сегодня, чем та, которая уходит э, с Бортницкой станции очищенная.
За даними головного технолога, вміст нітратів зменшують на вісімдесят відсотків, важче з фосфатами. Над цим працюють усі потужності станції. Та без модернізації справу з місця не зрушити. Цьогоріч тут розпочали масштабну реконструкцію, готують майданчик для нового блоку, який має замінити найбільш застарілий. Решта чекає на капітальний ремонт. Щоб не тхнуло ємності, сховають від очей і встановлять фільтри, а про мул взагалі забудуть. Його спочатку висушуватимуть, а потім спалюватимуть.
Этими двумя компонентами мы решаем проблему с обработкой осадков. У нас всего лишь после двенадцати тысяч кубических метров будет на выходе в сутки э, около ста тонн золы, которая будет пригодна в том числе и для применения в строительной отрасли.
При цьому нове обладнання буде енергоощадним на шістдесят відсотків. Новітні технології в дії вже перевірили на першому етапі очищення відходів. Відбору сміття. Нове обладнання його не пропускає.
Теперь насосы лучше работают, теперь проблем намного меньше.
Після реконструкції площа Бортницької станції аерації зменшиться на тридцять три гектари. Її повернуть місту. Роботи мають стартувати за рік. Сама ж реконструкція має завершитись у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Сталий розвиток міст – це планування як мінімум на п'ять років вперед, перехід на альтернативні джерела енергії, раціональне використання усіх видів ресурсів, насамперед електроенергії та тепла, бо вони найдорожчі.
Активність громад у географічному розрізі постійно моніторять у Міністерстві регіонального розвитку. За впровадженням відновлюваної енергетики та енергоефективних проєктів попереду такі області – Волинська, Рівненська, Миколаївська, Харківська та Дніпропетровська. Водночас експерти констатують, економити енергоресурси терміново взялися у всіх областях України. Інша річ – особливості регіонального підходу. З одного боку, на місцях вирішують, як раціонально використовувати, з іншого – яку енергію споживати.
Раніше не замислювались, тому що з одного, з одного боку ще три-чотири роки назад ми не мали таких великих платіжок на газ. Друге питання, що є місцеві ресурси, біоресурси, якщо це гарна древесина чи, наприклад, сонце, воно буде постійне, тобто воно в постійному користуванні. Ти не залежиш, особливо на регіональному, локальному рівні, від рішення когось ззовні.
Залюбки сьогодні мери кажуть, давайте нам інвестора, який вже має досвід роботи, який може прийти до нас, побудувати котельню, оскільки у нас є місцеві види палива. Будемо посилювати і збільшувати кількість тих проєктів, які виробляють інші види палива, а все це буде Все це буде позитивно позначатися на активізації нашої економіки, на нашому валютному балансі, оскільки нам не потрібно буде вивозити з України долари, щоб купити той чи інший енергетичний ресурс.
І наша рубрика про природний газ та енергонезалежність України. Учасники ринку доводять, вже за п'ять-сім років цілком можливо не лише покрити потреби країни, а й почати експорт блакитного палива.
Зробити Україну енергонезалежною цілком реально, доводять представники найбільшого українського оператора видобутку ПАТ «Укргазвидобування». Як саме виклали у стратегії двадцять двадцять і пояснюють, до дві тисячі двадцятого року компанія взялася наростити видобуток до двадцяти мільярдів кубометрів газу. Мета досяжна, і для її реалізації є всі передумови.
Тобто це збільшення майже більше, ніж на п'ять мільярдів кубометрів газу за, ну, рахуємо, за п'ять років. Це цілком можливо. Минулого року ми зупинили падіння видобутку природного газу, а цього року ми плануємо збільшити видобуток природного газу не менше, ніж на півмільярда кубометрів порівняно з попереднім роком.
Для цього, кажуть топ-менеджери У Г В, компанія впроваджує нові технології і методи інтенсифікації, плюс змінює обладнання і долучає до співпраці іноземні компанії, що володіють новітніми технологіями.
Стратегія двадцять двадцять, воно охоплює всі аспекти трансформації компанії. Що для нас дуже важливо, що, використовуючи стратегію двадцять двадцять, ми з одного боку змінюємо компанію, ми будуємо сучасну європейську компанію, а з іншого боку ми націлюємо всю компанію, всі ресурси компанії на зростання видобутку, тому що ця мета якраз і є головним, головним орієнтиром нашої стратегії.
Ми вважаємо, що в періоді з п'яти до десяти років в Україні є всі передумови для того, щоб Україна могла експортувати газ і стати країною-експортером.
На сьогодні «Укргазвидобування» здійснює сімдесят п'ять відсотків всього українського видобутку. Представники кажуть, щоб реалізувати державні плани, необхідна підтримка від держави у вигляді стимулів для роботи усіх операторів і від споживачів як заощадження та раціональне використання енергоресурсів.
За три роки держава зможе повністю забезпечити себе власним газом. Укргазвидобування. Енергонезалежність країни – сила держави.
Недбале використання ресурсів – це проблема як для житлового сектору, так і для підприємств. Українська промисловість найбільш енергоємна у Європі. Вже зараз це послаблює наші позиції на світових ринках. Чи готові вітчизняні підприємства економити ресурси, вивчала Олена Соловйова.
Марнотратство – вчорашній день. Вітчизняні підприємства позбуваються пострадянської звички недбалого ставлення до ресурсів. Популярний енергоменеджмент. Та це не єдиний напрямок раціоналізації витрат.
Сырьевые ресурсы, они занимают большую часть как раз стоимости ресурсов на предприятии. Это, как правило, от восьмидесяти пяти и выше даже.
Валерій Павшук – технічний директор Центру ресурсоефективного виробництва, що у партнерстві з міжнародною організацією ЮНІДО. Як спецустанова ООН, вона співпрацює із ста сімдесятьма країнами світу, має на меті підвищення продуктивності виробництва та захист ресурсів. В Україні центр запрацював кілька років тому. Аби допомогти підприємствам знизити собівартість виробництва, експерти досліджують, де компанії витрачають зайве. Нерідко, каже фахівець, справжні скарби лежать просто під ногами.
Предприятие по производству железобетонных конструкций обратили внимание, что, значит, на предприятии по территории рассыпан слой, значит, пыли цементной. Когда мы им посчитали и сказали, сколько это в стоимости, моментально они переделали свою систему погрузки и это дело устранили, потому что очень большие были на самом деле потери.
Подекуди істотні розтрати виявляються в неочікуваних місцях, а потужна економія криється, на перший погляд, у дрібницях. І таких прикладів в Антона Клещова, експерта центру, достатньо.
Просто модернізована схема електропостачання. Було перепід'єднано обладнання з одного трансформатора на інше. І таким чином вдалося досягти економії близько п'яти відсотків. Це при тому, що практично не потрібно було вкладати кошти.
На сьогодні фахівці обстежили понад вісімдесят компаній і розробили рекомендації, які загалом можуть зекономити круглі суми, звісно, якщо їх виконати.
В грошовому еквіваленті вартість зекономлених матеріальних, енергетичних ресурсів води, то вона еквівалентна шістьом мільйонам євро щороку. Це ідеальний випадок. Із нашої статистики близько тридцять відсотків наших технічних рекомендацій впроваджуються.
Поки що менеджмент українських підприємств замість ресурсів економить на інвестиціях. Більшість компаній обирає, що подешевше. Втім, прогресивний світогляд стимулюється подорожчанням і дефіцитом ресурсів у світі, констатують фахівці. Тож майбутнє за далекоглядними і заощадливими.
Більше сюжетів про нові технології в енергетиці та в екології, які змінюють життя кожного з нас та економіку всієї держави, дивіться у наступних випусках. До зустрічі!
Програму створено за підтримки Укргазбанку.